То по дорогах ми, давайте не ми,
А тут дівчата мають. Треба у садик малий.
Стає біля околиці там, бачите,
Він не тут знає, він розведе руками і покаже, що
так.
і, і знаєте, ще садик старший буде, а якщо додати в садик другу дітку маленьку, він
Ні, дивіться, я вам скажу, він чого, бо саме вранці, то їдуть на роботу люди, і він заповнений, йде, і він не стає. Бо так в інші часи він стає, я зупинка стає. Але подивіться,
у Моквині в Бистрицях уже він набрав,
Ти на роботі п'ять часов додому всі, повний
так,
там набрав, там набрав.
стоїть.
От показав, що я помню.
А в садика назад забрати воду, я сама забирала, там мене тут немає.
Теж не можна. Не, не,
Бачиш, з роботи бачу, і все.
так, він готовий брати, бо це його зарплата, ну, гроші.
ну,
Але що коли він переповнить, він не візьме. Ну, як?
Давайте щоб якийсь ходив, якийсь автобус сюди забрати.
Шкільний автобус. Ні, ні, шкільного автобуса поки що
Ну, трошки великий мікрорайон,
А
не зробити.
да.
ходить автобус, бо й на роботу їдуть і все.
Я вам скажу таким чином.
І сидіти.
Ну, дивіться, сьогодні, сьогодні, скажімо, ясно, що
Школа йде, їде, ну.
Я раз
е, ну,
Діти забираються.
якийсь пустий, скажімо, комунальний е, транспорт, місто, ми його не пустимо, будемо реально, бо це треба перше закуповувати, цей транспорт пускати. Він не буде якийсь сьогодні прибутковий, буде збитковий, то на його треба ще дотації, утримати і так далі. Бачите, по великих містах, що робиться з електротранспортом міськими, що там, да, то сьогодні біда. Приватник, приватники, вони собі якби...
І тут багато дітей, дуже
Тому, тому
Приватники, як
багато.
дивіться.
добра дорога на рівно, да куди ж вони їдуть?
А давайте, давайте дослухаємо, а потім будемо.
Ну,
Тому, не знаю, в мене був один недавно приходив, якби такий е, приватний підприємець і цікавився, як оце маршрути по місту, є, да, по місту, да.
по городі їздять.
Ну, він так, його вже є на, на думці, що він прикидає, а може робити, чи, чи не зробити, так, ну, хто я знає, чи він якби дійде до цього, чи не дійде.
Має спробувати може.
Але я вам скажу таким чином, якщо тільки воно це діло буде прибуткове, так, прибуткове, то тут цю нішу заповнять. Тут цю нішу заповнять приватні люди, які сьогодні заробляють кошти, пускають транспорт. Бачите, які ці маршрути, ну, я просто приклад такому. Ці маршрути не прибуткові, там, там, там відстроєння, там де ті, що за місто, да, да, де, де дорога.
Де це дорога, що вже нормально.
Ну, єдине добре, що у нас такі воно коли так, що тобі частину доброго маршруту, але ще й тут село, де погана дорога.
Одного може сиділи шофера і забирати.
Так. Так, так, так. А це там так,
Ну,
це, це, ви знаєте, приміські.
Ну, хлопця нічого не знаю,
Приміські. Які, скажімо, так, які, скажімо, я показав, як чи можна його, які якось в межах міста.
так.
Але дивіться, це, по-перше, Ці маршрути їм погоджують в обласній державній адміністрації. Вони подають, ну я там структура, я вже там достеменно не знаю, знаю, що так, подають пропозиції з адміністрації, там є конкурсний комітет, вони якби ці ну, затверджують ці маршрути, і хто там виграє, там конкурси виграє. І якось погоджують цей маршрут. Ну, наприклад, щоб внести зміни в той, ну, що зірне городище хоч він, я, я скажу,
Це Контоніс, Контоніс, Контоніс.
я Жовтня його.
А запитай. Федоровича запитайте в Боровця Василя. Його стиснули колись він. Він вже не їздить.
А, цього Сильвестровича, да?
Запитайте на його. Він такий хороший хлопець.
Ні, ні, подивіться. Справа в тому, що щоб по місту їздити, на те, щоб це було, то ну, є певний порядок. Він не може так взяти автобуса і возити по його службі, так. А щоб він сказав, якщо він це офіційно повинен, ми їм готові затвердити маршрут, і він скаже, будь ласка, що хоче, хай би сьогодні брав. Ну, сьогодні, бачите, видно, що вони, вони ще розуміють, що вони воно вважають, що ще прибуткове діло не не буде, так.
На дальні рейси вони були.
Тому ще ця ніша в нас не заповнена. І плюс одна друга проблема, що в нас ще немає такого кругового руху по місту, да? Бо ще такі напрямки, де асфальт є, то добре, але сюди, ну як сюди поїде? Хтось перевізник не поїде там, де немає асфальту.
Корольову треба робити.
Ну, треба дороги робити.
Корольова Корольова.
Ну, чи Корольова робити, да, щоб там, там да, на, на Садову і так далі.
Он там якраз на і пішов на городище собі.
Ну, але навіть сьогодні, я казав, навіть по такому маршруту їздить, якби десь там, скажімо,
Лесі Українки, на Корольову.
від Лучки, да, от, туди десь, до кінець Березно через Вороновку там проїхати, до управління господарства, ну,
От хоча б до Луцьку підводили, звернувся би все. Дай хоч у ресторан, підвезти до школи і стань.
ну, хто його знає, бачите, поки що ще бажаючих немає.
Да.
От. Ну, ще нема бажаючих. Бо якщо воно буде діло прибутку. Давно, я вам скажу так, вже цікавилися давно, але, <laughs> але ще не дійшло. Воно ж дійде, з часом воно буде.
Вони порахували, що мало грошей.
Ну, ну, плюс до того діло проходящі автобуси
Да, да, мама то.
Так.
йдуть. Але ви бачите, саме коли є